Глава української держави показав кадри знищення ворожої техніки, протиповітряну оборону, удари по ворожих цілях нашою українською зброєю. Подивіться, ну це ж просто рівень, це, це які козаки, це масштаб, це не інакше не скажеш. Так воно летить, що росіяни не знають, куди просто ховатися, як на тих мемах, куди вас уже вести, уже не знаю, розумієте? Зеленський показав зброю українського виробництва та результати її ефективного, як палає, бойового застосування. Відповідні прекрасні відео, такі, бачите, зібраний просто кінофільм міні, а для росіян це жорстока реальність завдяки виробництву нашої зброї. Зеленський оприлюднив себе в Телеграмі, можете зайти, насолодитися, подивитися, передивитися, виставити в соціальні мережі, бо оце ж таку красу не можна пропускати повз і варто собі періодично нагадати. Подивіться, і це вже скільки цілей і на небі, і на суші, і на воді, в морі, всюди виганяємо ворога, даємо йому відсіч. На цьому відео можна побачити українські морські дрони, мої улюблені, броньовані машини, ракети, далекобійні безпілотники, а ці ояк летять, артилерію. Зеленський перераховує на морі Нептун, Sea Baby, Магура В п'ять. Це прекрасні, прекрасні просто ракети і безпілотники, які, які залишили Російську Федерацію, країну, якою, флотом якої і армію так пишався російський бункерний диктатор, власне, цього флоту. Тому що тридцять три відсотки, а за підрахунками мого постійного гостя, воєнного експерта Олександра Мусієнко, тридцять сім — тридцять вісім відсотків Чорноморського флоту знищили ми. Ми країна без флоту. Зате з Sea Baby, Магурою В п'ять, Нептунами і прекрасними розробниками ось таких інноваційних технологій та зброї, аналогів якої не бачив світ. Ну, а Росія і поготів. А тепер ми не бачимо їхніх кораблів в акваторії нашого Чорного моря. Поки ще там хтось треться біля берегів Новоросійська, але туди теж уже долітає. Тож, як я завжди кажу, вже не те, що по курсу крейсера «Москва» і відомого російського, а до Очамчири. Це ж краще назви і не придумаєш для залишків російських морських корит. На землі відпрацьовують наші Богдана, які гарні імена, Стугна, Корсар, в повітрі, Бобер, Морок, Лютий. Ну, Лютий ми з вами. Як ми раділи на початку цього тижня, коли слово «Саваслейка» побачили спершу в істеричних повідомленнях російських телеграм-каналів, а потім і в офіційних підтвердженнях від нашого Генштабу, а разом з ним іще три авіалетовища Російської Федерації, серед яких Халіно в Курську. Підтягнули там авіацію росіянчики, да? Ну то чекайте, туди теж і Лютий долетить, і Морок прилетить, і не тільки. А разом з тим і Балтімор, і Борисоглєбськ. Чотири аеродроми зараз на початку тижня були атаковані, і Саваслейка, тисяча двісті дев'ятнадцять кілометрів від української столиці, шістсот шістдесят кілометрів від українського кордону, пролетів Лютий, і не тільки ось такі дрони, як літаки.
Власне, це все наша зброя, наше виробництво, ми його масштабуємо. І головне в цьому всьому, що для застосування по далеких цілях в глибині Російської Федерації ми нікого не мусимо питати ніякого дозволу. Б'ємо і будемо бити. Як ви знаєте, завжди люблю я казати. За словами президента України Володимира Зеленського, українські розробки очищують Чорне море. Бачите, гарант теж нагадує, як і я, додають сили держави, а настрою і знищують російський потенціал. Також український лідер показав кадри застосування української зброї, як ми з вами бачили, знищення ворожої техніки, протиповітряної оборони по Криму, до речі, та летить удари по ворожих цілях і не тільки. Атаки на російські заводи та ен пе зе, які, які просто послабили логістику ворога, які спричинили до дефіциту бензину і на внутрішньому ринку вже, і того, що росіяни з квітня просто таки засекретили всі цифри по внутрішньому паливу та бензину в себе на ринку і продовжили також на весь серпень та продовжать і далі заборону на експорт бензину. І Мозирське ен пе зе Лукашенка не допомагає. Ну, звісно, знищення ворожих кораблів, затоплення крейсерів і не тільки, все це робота нашої ефективної зброї. Ну і сьогодні ми бачили, що під час доповіді головнокомандувача Збройними силами України Олександра Сирського Верховному головнокомандувачу України Володимиру Зеленському, Сирський мало того, що повідомив про ситуацію під Торецьком та Покровськом, де нам вдається стримувати потужний, більш ніж потужний наступ ворога. Також обговорили Курщину другою темою, де є масштабування і закріплення на зайнятих нами позицій, а також розширення контрольованої нами території. І третім пунктом порядком денним вже не застосування не нашої, а західної зброї подалі. Обговорив також Зеленський, нагадав про те, що триває активна робота з нашими партнерами, а також наша українська дипломатія зараз має завданням номер один, аби забезпечити все-таки то, то аби нам розв'язали руки і ось ці західні також наші союзники, які часом то бояться, то непокояться, то займаються внутрішньою політикою. Але якби ви швидше разом всі прикінчили Путіна, його режим і зупинили цю війну назавжди, то і внутрішні проблеми у них там вирішилися би теж набагато швидше, да? Тому що ми знаємо, що ті ж протести, які непокоять Кіра Стармера, який тільки нещодавно прийшов до того, аби очолити уряд Великобританії, вони інспіровані рукою Кремля, і зараз я не жартую, і так же всюди. Да? Вони лізуть, працює їхня агентура, працюють їхні впливи, тому потрібно просто зброя і бити, зброя і бити, а ми точно знаємо, куди, як і прицільно, і це все спрацює.